Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
У Кривому Розі водій таксі зірвав загальнонаціональну хвилину мовчання. Про це у мережі розповів брат полеглого захисника Маріуполя Олександр Зінченко. чотирнадцятого вересня громадські організації разом із сім'ями загиблих захисників та захисниць традиційно перекривали дорогу. Однак на сорок п'ятій секунді акції біля учасників зупинився кермувальник таксі.
Він під'їхав впритул, просто впритул, це все є на відео, відкрив двері. Наскільки мені відомо, люди думали, що він просто вийде і вшанує, так як роблять це водії. Натомість він вилаявся нецензурно і сказав, що якщо зараз не відійдете, то я проїду далі.
Учасникам акції нічого не залишалося, як пропустити наполегливого водія. Хоча до кінця хвилини мовчання залишалися лічені секунди. На допис активіста згодом відреагували представники служби таксі.
Нам щиро прикро, що трапилась така ситуація. Зі свого боку ми провели роботу з водієм і розірвали співпрацю. Також вже деякий час працюємо над ініціативою у межах загальнонаціональної хвилини мовчання. Тож у жодному разі не плануємо зупинятися у цьому напрямку.
Формат проведення загальнонаціональної хвилини мовчання здебільшого затверджується на місцях. Скажімо, у Рівному за розпорядженням місцевої влади правоохоронці перекривають вулиці, а люди збираються на центральній площі біля Алеї Слави. Як рівняни шанують пам'ять полеглих захисників та захисниць, на власні очі бачили наші ведучі.
Ось герої Рівненщини, які поклали своє життя за нашу незалежність. І ви знаєте, рівняни настільки шанобливо ставляться до хвилини мовчання, що просто зараз, цієї миті, перед хвилиною мовчання зупиняється транспорт, люди виходять з маршруток, виходять зі своїх автомобілів. І подивіться, вони стають колом біля фотографії героїв Рівненщини, які захистили незалежність, для того, щоб вшанувати пам'ять. Тут воїни наші, тут представники поліції, тут громадяни України, українці, рівняни.
Так само рівно о дев'ятій нуль нуль у Києві чи не щодня зупиняється акторка Анастасія. Аби не прогавити хвилину мовчання, дівчина ставить будильник на телефоні. Місткиня дивується, щоразу серед натовпу зупиняється вона одна.
Так сталося, що в той момент я гуляла якраз біля Києво-Могилянської академії на Контрактовій площі. Я стояла, звісно, що отак от. І до мене двічі підійшли різні люди, і запитала, чи зі мною все окей, чи мені потрібна допомога. Мене це вразило, тому що, ну, дев'ята ранку, наче люди мають знати.
Аби мешканці столиці не забували вшановувати пам'ять полеглих захисників та захисниць, кияни подали петицію до Київської міської адміністрації. Пропонують звукове та візуальне сповіщення про початок хвилини мовчання, зокрема на зупинках транспорту. У відповідь київська влада заявила, що їх фахівці вивчать можливості оповіщення населення на вулиці та в громадському транспорті. Зокрема, проведуть роз'яснювальні роботи з суб'єктами господарювання, у тому числі з рекламними компаніями. Наразі ж з пропозицією змінити підхід до реалізації щоденної хвилини мовчання звернулась до президента народна депутатка Наталія Піпа.
Я закликаю використати системи оповіщення цивільного захисту або інші інструменти для оголошення загальнонаціональної хвилини мовчання на вулицях.
Однак, за словами голови Українського інституту національної пам'яті Антона Дробовича, такі методи оповіщення про хвилину мовчання мають бути затверджені відповідними фахівцями.
Ми маємо підібрати такі форми меморіалізації, які зроблять ці нові традиції, нові практики підсилюючими, які зроблять нас сильнішим суспільством, а не навпаки ще більш зраненим, скажімо так, стривоженим і так далі. Тому що ці ініціативи, вони хороші, але вони точно повинні пройти цей другий рівень опрацювання з експертами.
Щоправда, на впровадження таких практик може піти від шести місяців до кількох років.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим.
В складних моментах важливо знати, що ти не сам.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.